Вітаю вас, друзі мої. Юрій просив розказати після відео про сітки загонних прицілів. Попросив розказати про коліматорні приціли для загонного полювання. Ну, я не <laughs> знаю, що розказувати про коліматорні приціли. Про них вже скільки всього сказано, і скільки вже копій зломано, і скільки вже могричів випито, що не знаю, що казати. Я раніше пользувався. Не скажу, що активно, в мене на комбінашках моїх були коліматорні приціли. Були дешеві, були дорогі, но хочу сказати, коли почав портитися в мене зір, там діоптрії не регулюються, і я від них відказався. І відказався я в пользу прицілів загонних з кратністю 1, 1 на 6, 1 на 4. Зараз в мене 1 на 4 приціл на Браунінгу стоїть, на комбінашці 1 на 5. Чого 1 на 4? Бо тому що він легший, ніж 1 на 6. От, в ньому настраюється діоптрія. Для мене це хорошо, для мого зору це дуже, дуже хорошо. Тому що коли у вас не крапочка, а якийсь вигляд має як банан, це не допомагає мені цілитися. Тобто в них були великий плюс. У мене були Aimpoint, маленькі, такі коротенькі, 900, по-моєму. Вже не пам'ятаю, давненько було. От, у мене був Docter Sight 2, той взагалі 125 грам важив на комбінашці, оцій, яка в мене зараз є, він зразу стояв. От, у мене був самий перший, у мене був Вальтер закритого типу. Я його купив в Києві на виставці, і він у мене стояв на першій комбінашці. Ну от, основна перевага коліматорних прицілів перед прицілами оптичними — це їхня невелика вага і зручність стріляти обома відкритими очима. Тобто вам не треба зводити оцю мушку, целіки, нічого. Ви дивитеся обома очима сквозь нього, ви навіть не бачите оцих ободків. У вас є червона точечка, ви цю червону точечку виносите, яке вам треба випередження, нажимаєте спуск, все, звіра ви влучили. Ну, як правило, в звіра ви влучили. Но ви теж повинні розуміти, що це для коротких дистанцій, там від 5 метрів Ним комфортно стріляти там до 75-80 метрів. Ну, до 100 можна теж стріляти, якщо у вас гарний зір. І якщо немає вже такого предсумеречного стану дня, да, от, бо оскільки там лінзочка маленька і світосила в неї не дуже велика. Навіть днем, коли дивишся, воно трошки якби притемняється. В сумерках воно ще більше притемняється. Як, ну, або перший загон там раненько робимо, або вже загон останній, там його почали, а він довгий. У нас був колись загон 8 кілометрів. Блін, я в загоні тоді йшов. Йдемо, йдемо, кажу товаришу, ми, мабуть, вже стрілків пройшли чи що? Він каже: да ні, ми би побачили, опять йдемо, йдемо, йдемо. Коротше, 8 кілометрів, блін. А лосів вигнали десь метрів за, наверно, за 150 до номерів. Там таке болотце було перед полем. Якраз того болота з верболозу підняли лосів. Так що пройшлися ми тоді хорошо. Починали ще, день був такий морозець, гарний сніжочок пройшов невеличкий. Морозу десь градусів мінус 4, мінус 5, ну, погуляти миле діло. Ну, ми почали ще днем, а закончили вже в хороших сумерках. Так що і таке буває. Так що оцих дві переваги: маленька вага і здатність стріляти на коротких дистанціях навскидку дуже швидко, дуже швидко і результативно. От, чого я відказався від коліматорних прицілів? По-перше, зір почав в мене портитися, і я погано почав бачити сквозь них. А другий, краще мати кратність навіть тут 4. Якщо ви нею навіть раз в 3 роки скористуєтеся, вона вам поможе. То краще мати от 1 на 4, як в мене цей з Conquest 1 на 4. Я ставлю на одиничку, включаю підсвітку, от мені коліматор. А вага в нього теж там невелика, ну, більша, ніж у коліматорного приціла, але вона не критично велика. Тому що є коліматорні приціли Waypoint, а вони по величині як оптичний приціл загонник. Тобто я відказався по цих двох причинах. І друга причина, от що я кажу, мати кратність, ми їхали вже, полювання закінчилось, ми їхали на базу з єгером, загонне полювання було. І на полі побачили, ходять там чи 5 чи 7, чи, ну, такі невеличкий табунчик підсвинків. Підсвинків гарних, таких по кілограм 70. От. І ми зупинили, він зупинив Ниву, я вийшов, у мене була комбінашка тоді з коліматорним прицілом.
І приблизно десь було метрів там 150-170 до них. Набій там хороший був, тобто можна було стрільнути, але я коли почав цілитися в цього підсвинка, то в мене оця крапка закривала, ну, майже його повністю. Не то, що там попасти в якесь його вибране місце там під лопатку. Мені хоч би в нього попасти, так за крапки виглядаєш, він там є чи вже кудись перейшов. Тобто, да, це приціл був дешевий. У нього крапка ця була, світилася велика. Тобто є зараз на 3 МОА, от доктор мій був на 3,5 углових минути крапка перекривала на 100 метрах. Є навіть на 2 углових минути. Ну вона теж, вона сильно маленька, теж не підходить, тому що, ну, вона не така помітна, скажімо так. От, другий раз, коли мене підвів коліматорний приціл, це була загонне полювання, сніг, морозець, і мене поставили на полі. Там було пару кущів верболозів, і кругом чисте поле. І кабани, коли уходили, вони цим полем уходили. Мене поставили туди з нарізним, щоб я перекривав оце поле. І я став, ще такі була, ну, перший загон, ми тільки приїхали туди, ще такі, як трошки сумеречне, ну, вранішні сумерки. От, я став туди, все вже почало, включив оцю крапочку, скільки вона має бути в мене там, і став стояти. І потім вийшло сонечко, оцей весь сніг кругом мене почав блистіти, а комбінашка була прикладом в сніг встромлена, щоб під рукою була. І я взяв цю комбінашку, просто вскинутися, ну, туди, туди, і помітив, що я не бачу точки. Я не бачу цієї прицільної крапки взагалі. Я думав, що батарейка сіла. Закручую повністю на 11 рівнів була, ставлю на 11, тільки-тільки еле я його бачу. Прикриваю рукою об'єктив, і в мене вона світиться капітально. Тобто батарейка не сіла, все нормально. А получилося як? Дуже яскравий сніг дуже яскравий став. Сонце на нього світило, він прямо блистить, блистить. І на фоні оцього яскравого світла моя оця крапка на коліматорному прицілі була, ну, непомітна. Тобто це хорошо, що на мене не вибіг там кабан чи що там могло бігти тим полем.
Іначе я би не побачив крапки і, ну, затупив би я капітально. Поки б я розібрався, то понятне діло, що там звір би втік. А в мене комбінашка, не забувайте, в мене один нарізний ствол. Якби воно бігло там 100 метрів, то гладкою пулею мені там стріляти було взагалі не варіант. Ну, стріляти можна, попадати не варіант. От, оце другий. Від цього я і відказався, ну, по таких причинах. Тому що коли даже, да, вибігає звір десь на відстані 150, ну, буває таке, що якщо він не ляканий, він вибігає там 150-200 метрів десь на полі, зупиняється. У мене теж було <laughs> теж таке, гнали кукурудзу на відкриття полювання, перший загон, я на єгерській ниві під'їжджав, ну, якби з боку загона, проїжджав вперед там метрів 500-600, зупинявся, я якби був боковий номер. З правої сторони в мене кукурудза, з лівої сторони якесь поле скошене, передісковане, за цим полем зразу ліс. І ми розуміли, що якщо вони будуть з кукурудзи тікати, то будуть кабани тікати через це поле в ліс, бо тому що в лісі то був воспроизводственний участок. І от я тоді був Сако своїм баварцем, і приціл був 2 на 8. Перший раз я переїхав, нічого не було. Другий раз я переїжджаю, стаю, виходжу з ниви, карабін загнав патрон в патронник, голову піднімаю, а десь метрів за 200 плюс-мінус вибігає один кабан, як вияснилось пізніше, то була свиня, і за нею два підсвинки. І підсвинки такі гарні, що, ну, блін, кілограм 75 мінімум. І вони вибігають, перебігають цю дорогу, по якій я маю їхати. На поле оце якесь там передісковане вибігають, ну, від кукурудзи метрів 15 вони відбігли. І свиня зупиняється, і вони зупинилися. Ну, свиня в мою сторону дивилася. Не знаю, чи вона мене почула, чи вона мене побачила, чи просто вона зупинилася. І я в цей момент з самого заднього підсвинка по хребтові вицілюю, крутнув кратність, по-моєму, на шістерку вона стала, потім дивився, крутнув кратність, вище лопатки по спинці скинувся, постріл, кабанчик ляг, а вони різко крутнулися і ушли назад в кукурудзу. Тобто з коліматора, ну, не знаю, попав би я чи не попав. А так, от на кратності 6 на 200 метрів я влучив, причому хорошо влучив, на місці кабанчик ляг. От, Коліматори, от дивіться, я рахую, що коліматора краще класти на гладкоствольну зброю для загонних полювань. Чого? Тому що там нема прицільних як такових. Тобто там на 10 метрів, 20, там на 50, коли ви сидите, ви ще якось зводите мушку з планкою, ну, ви можете вицілити. А коли це в русі, коли кабан біжить, ну, це треба дуже мати великий досвід стрільби гладкоствольною зброєю кулями, щоб там за цих пів секунди звести все до кучки і влучити. А так ви ставите коліматор, крапку навелися, випередження, постріл, все. От. І коліматор, чим ще хочу таку тему теж затронути. Коліматор, от доктор у мене був, доктор Сайт. Він з автоматичною регулюванням яскравості прицільної крапки. Тобто, дивіться, в чому дуже великий плюс його. От я кажу, що от став я на номер даже в сутінках. Або ні, ну не в сутінках, днем я став на номер, настроїв свою крапку, яка вона повинна бути. Карабін у мене там припертий до дерева чи лежить десь, ну неважливо. І тут на мене виходить там через півчаса, через хвилин 40 кабан, а в цей час уже сутінки опустилися хороші. Я вскидаюся, а в мене та яскравість крапки, яка була на момент моєї настройки, вона була хороша, зараз мене сліпить, тому що кругом мене стало темно. І вона просто мене сліпить, і я скрізь коліматора, через стекла нічого не бачу. Розумієте? А от доктор Сайт, чим він хороший, він легенький і він ще сам регулює. От яка у вас обстановка міняється, отак точка, або у вас сонце виходить яскраво, точка розгорається більше. Там сонце за хмару сховалося, чи сумерки наступають, воно пригасає, пригасає, пригасає. Тобто в нього нема функції включити-виключити. Він якби виключається, коли ви надіваєте на нього ковпачок. І то він не виключається, він майже повністю згасає. Одної батарейки там на 4 роки хватає, ну, якщо розумно пользуватися, а не так, що відкрив ранком і закрив вечором кришку. Там між загонами закриваєш і все нормально працює. Оце дуже великий плюс коліматорів з автоматичною регулюванням. Якщо думаєте купити, от Доктор Сайт, ну, вони вже, напевно, зараз не випускаються, але на беушному ринку можна знайти ці коліматорні приціли. Вони стоять там в районі 400 доларів, 300, 400, 500, як знайдете. Він продається, якщо з рук купувати, то він вже йде з кріпленням, людина продає. А в магазині він йде без кріплення. Тобто зараз по остатках там щось вони 18 чи 20 тисяч стоять без кріплення. От. Кріплення майте на увазі, що буде коштувати ще десь в районі 100 доларів, 100-150, смотря яке кріплення вам потрібно. Якщо на вівер, то десь буде 120 доларів стоїть. От так коротко про коліматорні приціли. Пользувався, перестав пользуватися, причини вам пояснив, чому перестав пользуватися, чи вернуся назад. Ну, якщо зроблю операцію на очі, то можливо і повернуся до них. Хоча я вже привик до загонних прицілів і вага вже мене не так лякає, що там я виграю грам, там, я не знаю, 300-400 грам. Так що, отак коротенько про загони і про коліматори на загонах. Все, будьте здорові, друзі мої.